Всім привіт! З вами Сніжинка, і сьогодні я хочу розповісти вам про те, як вгодити коту. Топ-5 речей, за які кіт буде вдячний. Коти розумні і чутливі створіння, тому вони мають багато уподобань і такий же довгий перелік речей, що їх дратують. Цікаво, що більшість того, що подобається котам, також є і в нашому людському списку. Так само цей перелік може змінюватися з віком і від тварини до тварини. Отже, що в першу чергу полюбляють наші улюбленці? Дивимось далі. Поспати. В середньому кіт може спати приблизно 16 годин на добу, і ніхто його в цьому не звинуватить, хіба трошки може позаздрити. Кошенята і коти старшого віку можуть спати ще довше. Найбільш активні ці тварини на світанку і на заході сонця. Доглядати за собою і бути доглянутим. Вмиватися і вилизуватися – це друге улюблене заняття котів. Вони готові приділити йому левову частку вільного від сну часу. Цікаво, що коти вмиваються не лише для чистоти, а й для заспокоєння, охолодження організму тощо. Також котики раді, хоча й не всі, коли опікун їх вичісує і розчісує. Це допомагає створити міцніший зв'язок у їхній сім'ї. Тому не забувайте вичісувати свого улюбленця, адже йому це дуже подобається. Протічна вода. Ми звикли наливати свіжу воду для кота у мисочку і дивуватися, чому він замість неї обирає воду з крану, а то й з туалету. Тож доцільно придбати котику спеціальний котячий фонтан, де вода завжди тече і залишається холодною. До слова, деякі породи котів люблять не тільки пити з крану, а й бавитись у воді. Спробуйте набрати води в вмивальник або дитячий басейн і подивіться на реакцію свого котика. Можливо, йому це сподобається, і тоді він матиме додаткові фізичні вправи та охолодження у спекотні дні. Дряпати і дерти. Гострити кігті на будь-якій поверхні – це один із основних інстинктів котів. Також це задоволення для тварини. Окрім того, дряпання допомагає котам зняти стрес і омолодити організм. Це як приємна розтяжка в людському еквіваленті. Подбайте, щоб у котика обов'язково були різні поверхні і різні місця, де він може підточити кігті і виконати кілька асан. Щоденні ігри. Ігри для котів – це важлива справа упродовж всього життя. Щоб пограти з улюбленцем, не потрібно мати вагон часу, тим паче, що коти можуть зробити іграшку з будь-чого. Ігри не лише відсилають домашнього кота до його дикої первісної природи, а й дозволяють бути здоровим, кмітливим і задоволеним. Спостереження за птахами. Коти полюбляють проводити час на підвіконні або на балконі. А все тому, що це найкращий спостережний пункт за птахами. Деякі коти розглядають пташок як потенційну жертву, Інші просто захоплені їхніми рухами або кольорами. Хороша ідея – облаштувати коту комфортне місце для спостереження. Але є кілька але. Пильнуйте, щоб кіт не проводив багато часу на сонці, особливо якщо його шерсть світлого забарвлення. Не пускайте кота на сонце з 10 до 16 години. І подбайте про надійний захист вікон спеціальними сітками та не залишайте вікно на провітрювання, коли біля нього кіт. Дволапі. Звісно ж, коти люблять своїх людей. Ви це і так знаєте. Тому не забувайте приділяти більше часу своїм котикам. Гладьте їх, тіскайте, піклуйтеся про них, і вони будуть любити вас ще більше. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися та поставити лайк, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!